Дорогі брати і сестри, шановні парафіянки Святопокровського кафедрального собору, цей святий вечір напередодні третьої неділі після Святої Пасхи я хочу привітати наших дорогих парафіянок із Днем пам'яті святих жінок мироносиць. Саме в цю неділю, яка настає, неділю третю після Святої Пасхи, Православна Церква вшановує пам'ять святих жінок-мироносиць, які своєю ревністю і відданістю найбільше послужили Христові. Святі жінки-мироносиці не були посвячені у велику тайну Воскресіння Христового, але одними із перших дізналися про Воскресіння Христа. Святі апостоли отримували науку від Бога, від Сина Божого тоді, коли жінки-мироносиці служили Христові. І ви пам'ятаєте, що Марія, свята жінка-мироносиця Марія Магдалина, стояла біля гробу і плакала. Настільки велику мала любов до Христа Спасителя. І ці сльози любові відкрили їй, бо вона однією з перших дізналася про Воскресіння Христове. Дуже часто допитливі, які читають Священне Писання, запитують, а що хіба Христос не явився перше Божій Матері, своїй Матері? Хіба Він перше не хотів з'явитися для матері, яка страждала? Але ми повинні знати всі, що Святе Євангеліє доповнюється священним переданням.
Ви ж співаєте під час пасхальних богослужінь. Ангел звістив благодатні: чистая діва, радуйся, і знову, і знову мовлю, радуйся, твій син воскрес триденно із гробу. Отже, воскреслий Христос Спаситель явився і Божій Матері, і святим жінкам-мироносицям. І ця відвічна любов Христова до святих жінок-мироносиць і до, навпаки, святих жінок-мироносиць до Христа закарбувалася у цих сльозах любові святої рівноапостольної жінки-мироносиці Марії Магдалини. Ми ж пам'ятаємо, що і Христос стояв над гробом Лазаря, над тілом Лазаря і плакав. І тільки цими сльозами любові Він воскресив праведного Лазаря. Такі самі сльози любові ми бачимо і в святих жінок-мироносиць, які з самого рання приходять до гробу Христового для того, щоб намастити його тіло. Ми зараз, дорогі брати і сестри, відчуваємо велику тривогу на серці. Але пам'ятаймо, що над бурхливими подіями людської історії, над усіма державами, імперіями і царствами, над тими війнами і розбратом, який панує і в нас, і був він колись в інших країнах світу, стоїть образ жінки, яка любить і всіх умиротворює. Тому я всіх вас щиро вітаю із цим днем пам'яті святих жінок-мироносиць. І оскільки за традицією я завтра відбуваю архіпастерський візит у місті Золочеві, я хочу вас привітати цього святого вечора із цим днем православної жінки-мироносиці.
Бо тільки ваша молитва, молитва матері, молитва наших сестер здатна зупинити все те протистояння, яке сьогодні панує в нашій державі. І я вас прошу, як син прошу, не як архірей, як син матері просить, моліться кожного дня простими словами: Господи, помилуй і Господи, спаси. Але моліться всі для того, щоб в нашій державі був мир і спокій. І я хочу, щоб над вашими головами, над усіма нами завжди панував мир і спокій і радість світлого Христового Воскресіння. Амінь. Христос воскрес!